У Харкові мешкає 13 дітей, хворих на гемофілію. Загалом на Харківщині їх 29. Такі пацієнти обстежуються та лікуються у міській клінічній дитячій лікарні номер 16. Тож саме тут до Всесвітнього дня гемофілії відбулась низка заходів. Наприклад, зараз фізіотерапевти демонструють низку вправ, які так необхідні для пацієнтів, хворих на гемофілію. Для таких діток спеціальна гімнастика суглобів дуже важлива. Тож фізичні терапевти 16-ї лікарні постійно, навіть в умовах війни, підвищують свою кваліфікацію. Пройшовши навчання у Києві, Львові, сьогодні діляться досвідом та отриманими знаннями з колегами інших міських лікарень і батьками своїх пацієнтів.
Потім, завдяки тим знанням, що нам надають, ми під кожного пацієнта приблизно готуємо комплекс вправ. Спочатку ми рекомендуємо різні мазі, гелі, які приписує врач, розмасувати цей суставчик трошки, щоб зняти це запальнення це сустави. Потім згинання, розгинання. Можемо почати з великих суглобів, плечові суглобі, кругові рухи вперед, назад. Далі локтєві згинання, розгинання. Починаємо з верхньої кінцівки і будемо потім робити нижні кінцівки.
Ми підбираємо вправи напруги, розслаблення, напруги, розслаблення. Ми включаємо роботу всі м'язи, які супроводжують цей суглоб, допустим, який був вражений. Тобто він повинен працювати.
Треба працювати не тільки зі здоровими суглобами, а й симетрично і з хворими. Тобто всі вправи симетрично ми робимо.
Всі вправи симетрично пропрацьовані.
Людмила – мама 12-річного підлітка, діагноз гемофілія якому встановили у віці 2 років. Жінка каже, попри важку форму захворювання, дитина веде повноцінний, активний спосіб життя.
Обмежуються тільки рухи, тільки фізичне навантаження, а так дитина спілкується з однолітками, дитина живе з повноцінним життям. Вже 10 років ми спостерігаємось в лікарні номер 16. Дитина отримує дуже якісне лікування, завжди допомога нам. В минулому році взагалі в нас не було ліків, бо ми виїжджали, ми з району, і 16-та лікарня як могла тільки снабжала нас.
Багатьох батьків, які дізнаються про діагноз дитини, ця новина шокує, говорить профільний лікар. Та медики заспокоюють їх, адже завдяки сучасній медицині постійна терапія дає змогу дитині почуватися здоровою.
Звісно, для дітей, для самих дітей це є дуже емоційно, скажімо так, важко, тому що треба регулярно вводити той фактор, який вводиться внутрішньовенно, а це, звісно, дуже для дітей є такою маніпуляцією, скажімо так, ну, болісною. І це майже все життя. Але Коли ми правильно співпрацюємо з батьками, наша команда психологів, реабілітологів, ми розповідаємо, що це життєво необхідно для них. На сьогоднішній день хворі пацієнти як з гемофілією, так і діти з хворобою Віллебранда, вони повністю забезпечені за рахунок державних коштів і за рахунок місцевого бюджету. Тобто у нас немає проблем з постачанням фактора, і якщо треба і профілактична терапія, і терапія на вимогу, діти всім цим забезпечені.
В 16-й лікарні проводяться постійні тренінги, різноманітні майстер-класи, навчання для батьків дітей з гемофілією. Сьогодні це лекція науковців, лікарів-гематологів, які вивчають це захворювання, тренінги з техніки тейпування, з гімнастики суглобів, заняття з дитячим стоматологом. Жити з цим діагнозом можна повноцінно, навчатись, працювати, займатися спортом, кажуть лікарі. Але пам'ятати про деякі обов'язкові правила і завжди дотримуватись їх.
Гемофілія – це захворювання, яке пов'язане з недостатністю кількісною або якісним дефектом одного з факторів згортання крові, в результаті якого дитина страждає на повишену кровоточивість. В подальшому житті від дитини це вимагає, і від людини, яка живе з цим діагнозом, вимагає певного способу життя. Тобто це дбайливе ставлення для фізичних навантажень, тримати постійно в умі, що в нього таке є захворювання перед якимись операціями, оперативними втручаннями, походом до стоматологів та навіть у повсякденному житті прочищення зубів, якщо ми кажемо про підвищену кровоточивість ясен.
По закінченні заходу малеча отримала від волонтерів подарунки, серед яких такі необхідні саме цим пацієнтам іригатори для догляду за ротовою порожниною. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків новини.